Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з дизайнеркою компанії БРТ. Це молода хоробра жінка з Херсонської області. Вона сповнена талантів, вмінь та знань. І хай її милий образ, зелені очі, світле довге волосся, привабливе обличчя, весела вдача не вводять вас в оману. Наша головна героїня вміє відстоювати те, що дійсно їй важливе. Тобі ще нема і 30. Незважаючи на свою молодість, ти компетентна та обізнана не гірше, ніж наші старші працівники. Розкажи, будь ласка, про свою освіту та найцікавіший досвід до БРТ.
В кожного своя сфера, у нас кожен на своєму місці. Та тут справа не в віці, а в бажанні і самовіддачі, я так вважаю. Щодо освіти, я закінчила Херсонський національний технічний університет, спеціальність графічний дизайн, це якщо брати вищу освіту. Ще я проходила багато різноманітних курсів з дизайну для покращення кваліфікації, але, якщо чесно, думаю, справжній досвід та вміння приходять, коли ти працюєш з реальними замовленнями. Найцікавіший досвід, ну, напевно, це малювання векторного портрету в стилі реалізм з текстурою шкіри, волосся, деталями, об'ємом, переходом кольору, великою деталізацією. Це було цікаво, але важко. Все-таки для таких речей краще використовувати графічний планшет та растрову графіку, це набагато швидше і легше. Але мені тоді було всього 19 років, працювала я тільки з вектором, а замовлення є, то треба робити. Тепер я знаю, що я це можу, але навряд чи воно мені колись знадобиться.
Компанія БРТ відома тим, що розкриває таланти кожного. Які твої вміння розкрились впродовж роботи в нашій компанії? Можливо, є ще якісь твої таланти, які б ти хотіла проявити?
Цікаве питання. Напевно, якби мені хтось до БРТ сказав, що я буду знімати, монтувати відео, я б сильно здивувалась. А якби ще додали, що й озвучувати теж сама буду, я б взагалі сказала, що це неможливо, бо я навіть голосові повідомлення друзям не записую. Але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Стосовно того, що б ще я хотіла робити, це конструктори. Я робила декілька простих жуки у стилі стімпанк, хотілося спробувати щось складніше.
Ти мала досвід роботи і на фрілансі, і в компанії. Який спосіб роботи тобі подобається більше і чому? Чим тобі сподобалася робота в БРТ?
Мені важко порівнювати, бо це наче два різні мої життя.
Так, я почала працювати з четвертого курсу. Тоді вдавалось поєднувати очне навчання з частковою зайнятістю в офісі. Зараз важко це уявити, але у студентів часто багато енергії. Після закінчення навчання я знайшла ще одну роботу і рік працювала у двох компаніях. Частково в офісі, частково дистанційно, а потім вирішила спробувати, що ж то таке, той фріланс. Фріланс дає певну незалежність. Мені, як українці, це подобається. Любов до волі у нас в крові. Але зі свого досвіду можу сказати, що багато людей думають, що якщо ти на фрілансі, то ти повністю незалежний, сам керуєш своїм графіком. Але часто цей графік стає 12 годин на день і 7 днів на тиждень, і треба ще навчитися давати собі відпочивати. Робота в офісі дає мені відчуття стабільності, яке я втратила з повномасштабною війною та окупацією мого міста. Думаю, багатьом українцям це знайомо, коли ти кидаєш все і їдеш з одним рюкзаком. Не тому, що хочеш, а тому, що хтось вирішив забрати твій дім, твоє місто. Мені дуже важко бути не дома, я сумую за Херсоном, мені боляче дивитися, що з ним роблять. Колись чудове, сонячне місто перетворюють на сіру зону. Це моя відкрита рана. Просто переїхати важко, бо немає знайомих, важко адаптуватися. Робота в офісі допомогла мені з цим. За цей час компанія БРТ стала мені як другий дім. Я тому й обрала професію дизайнера через те, що у тебе завжди є вибір між фрілансом і роботою в офісі. Головне – бажання працювати і бути корисним. Зараз мені максимально комфортно працювати в офісі. У нас чудовий колектив. Сюди дійсно хочеться приходити. Це вже багато чого варте.
Дуже багато людей вважають дизайнерів такими собі створіннями з іншого світу, що слідують музі, натхненню, поривам душі. Розкажи, як це – бути людиною творчої професії.
Хех. Якби я дійсно працювала тільки тоді, коли є муза та натхнення, то це було б 2-3 дні на місяць. Це, звісно, жарт, але у творчій професії, як і в будь-якій іншій, головне – самодисципліна, цілеспрямованість та мотивація. В роботі дизайнера творчості зазвичай не так і багато, більше технічної роботи.
Дякуємо тобі за таку емоційну і теплу розмову. А глядачам дякуємо за увагу. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш канал та переходьте на наш сайт. Ми працюємо для вас.
17 вересня ми вшановуємо наших рятувальників, героїв, які завжди готові прийти на допомогу. Під час війни рятувальники працюють невтомно, ліквідуючи наслідки російських атак, рятуючи життя. У нас новинка 3D-конструктор Абрамс. А ще він з мінним тралом.